Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о 20:00 на Еспресо.
Обирають курс у неділю в Республіці Молдова перший тур президентських виборів та референдум про закріплення європейського курсу в Конституції країни. Попередні опитування свідчать про лідерство чинної президентки Маї Санду, в той час як за друге місце боротиметься проросійський кандидат. Проте незручних питань вистачає до всіх висуванців. Подробиці далі.
У першому турі президентських виборів лідирує чинна президентка Молдови Мая Санду. Вона просуває європейський курс та закликає громадян підтримати на референдумі курс на ЄС.
Maia Sandu este
Майя Санду наразі на першому місці, але, ймовірно, вона не переможе в першому турі, хоча і має значну перевагу. А це означає, що буде другий тур.
Asta înseamnă că va fi nevoie de turul 2.
Водночас ситуація із кандидатом, який орієнтований на Москву, досі не така очевидна.
Ми спостерігаємо внутрішню боротьбу, яка розгортається між проросійськими силами. Олександр Стояногло, кандидат від партії соціалістів, порівняно з іншими кандидатами, не є настільки досвідченим політиком. На другому місці популіст Ренато Усатий з дивними планами повернути в Молдову диктатуру.
Разом із тим, геополітичний трафарет надто спрощує розуміння того, що відбувається у політичному полі Молдови. Проєвропейська кандидатка Мая Санду часто зіштовхується із критикою стосовно одночасної підтримки вигідних Москві позицій, наприклад, нейтралітету.
Nu văd nicio diferență.
Я особисто не бачу жодної різниці між кандидатами, які будуть у другому турі. Стояногло і соціалісти підтримують СНД та постійний нейтралітет. Насправді те саме робить і Майя Санду. Вона маніпулює темою України, щоб створити образ великого миру, як і Стояногло.
Încercând să afișeze un fel de pace generală și așa mai departe, asta face și Stoianoglo.
Багаторічний фаворит Кремля у Молдові, екс-президент і лідер партії соціалістів Ігор Додон втратив підтримку. Проросійські проекти у Молдові після повномасштабного вторгнення Росії в Україну стали токсичними. Тому Кремль почав шукати нові підходи для утримання свого впливу на Кишинів.
Cred că pentru Rusia nu e foarte clar.
Думаю, що у Росії немає чіткої переможної стратегії. Схоже, відбуваються змагання між різними баштами Кремля. Я припускаю, що після усіх цих виборів, місцевих і президентських, у Кремлі буде ухвалено рішення про те, хто відповідатиме за Молдову. Чи це буде лінія Кирієнко-Абрамович-Шор, чи повернеться стара команда Дмитра Козака.
Sau va reveni vechea echipa lui
Головним провідником російського впливу називають підсанкційного олігарха-утікача Ілана Шора, який організував розгалужену корупційну сітку, до якої входять тисячі громадян Молдови. Прихильники Росії, які долучилися до цієї схеми, отримають від Шора вказівки напередодні голосування.
Ситуація напередодні виборів залишається складною. З'являються нові журналістські розслідування та заяви молдовських правоохоронців щодо зовнішнього втручання.
Голосування на референдумі стало додатковим електоральним полем бою. До цього волевиявлення в Молдові ставляться вкрай по-різному. У бюлетені буде єдине питання: чи підтримуєте ви введення європейської інтеграції до Конституції Молдови?
Навіть якщо ми розуміємо, що це технологія, вона спрацювала, і ми всі опинилися її заручниками. Ми не можемо виступати проти цього референдуму, бо це завдасть шкоди, навіть якщо він технічно нічого не змінює.
То, что он технически ничего не меняет.
Можна почути і відвертіші думки, що Санду використовує ситуацію в Україні для своїх політичних цілей, а референдум – це втілення такого підходу.
Україна своїми жертвами створює для Молдови виклики, пов'язані з євроінтеграцією, а не так, як переконує нас Мая Санду. Тож референдум, на мою думку, лише загострює ситуацію.
Але референдум відбудеться, і щонайменше це дасть Молдові психологічний імпульс для руху у напрямку спільних з Україною євроамбіцій.
Шанси, що референдум відбудеться, значні. Число тих, хто братиме участь, перевищує 30%. Це означає, що кворум буде, і більшість з них, ймовірно, підтримає референдум. Це стане великою перемогою для Майї Санду, оскільки саме вона наполягала на його проведенні.
Боротьба за майбутнє Республіки Молдова, схоже, ще не закінчена і продовжиться дуже скоро битвою за парламент.
Тож ситуація в Республіці Молдова доволі складна, але справжнє протистояння очікує на країну наступного року. У 2025 році в країні заплановані парламентські вибори. Тож нинішня кампанія є свого роду трампліном до майбутнього протистояння. І якщо нинішня президентська кампанія має беззаперечного лідера у особі нинішньої президентки Маї Санду, ба більше, нинішній склад парламенту контролюється пропрезидентською партією, наступного року ситуація ризикує змінитися. Тож маємо лише рік, слідкуємо за розвитком подій і інформуємо вас. Мар'яна Присяжнюк, Кишинів, спеціально для Еспресо ТВ.